До бібліотеки нашої я прийшов <laughs> у якості, ну тоді був завідувач бібліотеки, потім директор, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, після закінчення аспірантури. Не було місця на кафедрі, для якої мене готували <laughs> три роки стаціонарної аспірантури. Ну і сказали, що рік-два попрацюєте, а потім ми вас переведемо на кафедру, <laughs> на викладацьку роботу. Але це затяглося аж на цілих п'ять років. На п'ять років, ну, е, е, значить, у сімдесят другому році я приступив, а пішов рівно через п'ять років у сімдесят сьомому році. Не встиг прийти на факультет, як у сімдесят восьмому році, здається, в лютому мене вже заступником декана <laughs> призначили. Ну і так потім одне, друга посада, завідувач кафедри пішло. Але в бібліотеці, звичайно, тодішня бібліотека, ну, це була бібліотека, ну, трошки інакша, ніж зараз. Ось. Взагалі-то бібліотека у системі вищої освіти, це є, я десь, по-моєму, це сказав, ось, але я не відмовляюся від своїх слів, це най-, найбільша ось, і найважливіша лабораторія, через яку проходять усі, які закінчують наш університет. Без винятку всі. Ось, без бібліотеки неможливо. Ні зараз, я думаю, і, і раніше, і в майбутньому теж ніхто не обійдеться, <laughs> щоб без бібліотеки щось здобути. Не тільки вищу освіту, але і кандидатську, ну, науковий ступінь теж неможливо без бібліотеки здобути. Хоч зараз потік інформації і джерела інформації, ну, змінилися просто невпізнано. Але все одно книга залишається і далі книгою, дуже важливим джерелом знань. Ну, один американський учений, я вже зараз не пригадаю його ім'я, але сказав так, ну, діяч вищої школи, сказав так: дайте мені бібліотеку, і я вам побудую університет. Розумієте? Ось це якраз і є підтвердженням того, що я сказав перед цим. Ну, справді, це є таке, ну, для мене було це зовсім нове. Знаєте, я аспірант філологічного факультету кафедри української мови, потрапляю у чисто жіночий факуль-, колектив, бібліотеку. Ну, я раніше знав бібліотеку, ходив до неї, але у якості читача. Це зовсім різні речі. Читач і не лише працівник, але й директор. Ось, у нас тоді було десь так, я не знаю, ну, десь під сімдесят працівників, ось, різного віку, <laughs> різних характерів. Ось, і мені молодому, двадцять, у двадцять сім років приблизно було, двадцять сім або двадцять вісім. Ну, словом, для мене це була така школа, <laughs> дуже така е, своєрідна, але важлива. Ну, і я так вважаю, що даром вона не, не, не пройшла.